І завдяки цьому методу ви можете рухатися дуже-дуже довго, при цьому не вигоряючи. Давайте буду пояснювати на прикладі. Я його дуже часто приводжу на наставництві у себе, називаю його акордіоном. У мене немає акордіона, але буде вам на кофтинці показувати. Якщо ви уявите, що це ваш акордіон, у нього є дві позиції. Для того, щоб він видавав звук, вам потрібно як стискати його, так і розтискати. От ваше життя відбувається те саме. Ми маємо регулярно його стискати, тобто фокусуватися на дуже важливому, концентруватися, прибирати зайве, робити максимум зусиль в одну, скажімо, точку. А далі навпаки розширюватися і заповнювати своє життя більшим простором, свободою, креативністю, різноманіттям для того, щоб надихатися, щоб потім знову ж таки обирати якусь більш точечну складову і знову в це звужуватися, щоб отримувати результати. Ось таким чином ми якби привносимо життя в наше життя, створюємо цей звук нашого життя, той, що буде дозволяти нам відчувати себе живими, дозволяти нам відчувати емоції, насолоджуватися життям і проживати його так, щоб ми не жалкували про те, що ми його прожили.